Ви знаєте, професійне свято у вас, я все ж таки думаю, не один раз на рік, воно у вас майже кожен день, коли ви зустрічаєтеся з людьми, коли ви вирішуєте їх проблеми, коли ви їм допомагаєте, тому що, ну, думаю, що, мабуть, напрямок соціального захисту, він потребує не тільки соціальної підтримки і по роботі у справах дітей. Я думаю, це потребує не тільки професіоналізму, а це потребує витримки, потребує відповідного характеру, відповідного відношення до людей, відповідного порозуміння, тому що, знаєте, якби поділити проблеми людей і частину цих проблем взяти на себе, не кожен може це робити кожен день. І знаєте, я думаю, що сьогодні подяка буде не тільки від мене, від Віри Володимирівни, від ваших керівників, а від кожного людини сьогодні вам спасибі і подяка. Тому що там депутати приймають відповідні програми, депутати виділяють кошти, ми їх підписуємо, ми їх направляємо, але втілюєте в життя все це ви. І від вас залежить, яке відношення буде до і сумської влади, і яке відношення буде до тих рішень, які приймаються на рівні держави. Тому що держава приймає також відповідні закони про соціальну підтримку, соціальний захист, про підтримку наших дітей, про ситуацію з пільговими категоріями людей, про турботу про наших людей поважного віку. Але втілюйте, ще раз, повторюю вже в третій раз, втілюйте в життя всі ці закони, програми, цілі нашої роботи. Саме ви. І я думаю, що у нас в подальшому ще багато з вами планів. Ці точно плани будуть в мирній країні. Перемога буде, я думаю, що скоро. Дай Бог, щоб вона була якомога швидше. Ми з вами підтримуємо ЗСУ, ми з вами розуміємо кожне своє завдання, як треба це робити, і, думаю, виконуємо його з честю. Слава Україні!
Я хочу сказати вам від всієї Сумської громади велике дякую своїм колегам, своїм друзям. Я дуже вам вдячна за те ваше добре серце, яке у вас чуйне серце, за ті можливості, які ви робите кожного дня. Олександр Миколайович сказав вже все, тобто додати такого нічого. Я бажаю вам от жіночого щастя, бажаю вам, особливо в ваших родинах щастя. Прошу вас, щоб ви більше посміхалися, бо дійсно дивлюся на вас, ви такі серйозні, а думаєте про те, що сказав Олександр Миколайович, вже виконуєте це завдання, вже десь там думаєте, як це все зробити. Також у нас тут і представники центру Матері дитини, центру АТО. Ви всі ці структурні підрозділи, ми розділили наш захід, ще завтра буде онлайн привітання Олександра Миколайовича, потім ще буде інше нагородження. Ми не можемо зустрічатися великими групами, великим колективом. Ви дуже потужний колектив. Я вважаю, що соціальна сфера – це номер один, Олександр Миколайович. Я звертаюся до вас від всіх колективів, щоб була від вас ще більша підтримка. Ми розуміємо, що, як кажуть, попереду це будуть реорганізації, все. Бо ви ж бачите, без соціального напрямку, без таких людей, які це роками треба знайти таку людину, яка вміє працювати. Вважаємо і будемо просити вас за вашу підтримку і сподіваємося, що воно так і буде. Ми збережемо наш колектив, наших людей, підтримаємо. І саме головне, бажаю вам миру, натхнення, любові, добра.
Шановні колеги, шановні друзі, Олександр Миколайович, Віра Володимирівна, перш за все всіх з професійним святом. Соціальний працівник, працівник соціальної сфери, це вже доведено роками, це працівник, без якого не може жодна громада, жодний громадянин, незважаючи на його соціальний статус, на особливі якісь пільгові статуси, кожен громадянин потребує нашої уваги. Ці тяжкі часи з цього року довели, що взагалі без соціальної сфери нікуди. Ви перші, які з перших днів війни, попри всі негаразди, ризики, страхи за себе, за свої родини, все одно виконували свої обов'язки, не залишали осторонь ні одиноких, ні осіб з інвалідністю, ні просто мешканців громади, які потребували нашої уваги. Дякую вам. Бажаю міцного здоров'я, незламної віри, сили. Перемога буде за Україною беззаперечно. Всім щастя, здоров'я і наснаги.
Рада вас вітати з цим святом. Це саме наше свято. І хоча ми різні структурні підрозділи, але настільки наша робота пов'язана, що ми один без одного зовсім не можемо. Тому що коли приходять до нас, то ці ж люди йдуть і до Світлани Борисівни, до Марії Юріївни, йдуть далі до всіх наших колег. Вітаю вас з цим святом, наснаги нам, здоров'я, любові, щастя. І, мабуть, так чомусь потрібно, що саме в цей складний час ми себе ще більше загартовуємо. Ми ще більше говоримо про те, що ми можемо більше, чим ми можемо. Шановні наші керівники, без вас нас би такими не було. Ми вас дуже любимо, ми вас дуже цінуємо і дуже вам дякуємо за підтримку.
Я хочу приєднатися до привітань, які пролунали, і хочу зазначити, що дійсно в такий складний для нашої країни час Я хочу побажати вам не втрачати чуйності, доброти і красоти у вчинках.
Перш за все хочу подякувати тим, хто був в строю в перші дні війни. Я щиро вдячна Вірі Володимирівні Мотречко за те, що в перві буквально часи о 7 ранку її побачили чергові, її побачили клієнти. Ми відчули реальну підтримку, що вона реагувала на дзвінки, що була на дроті. Це тоді було кожна секунда важлива. Я вдячна міському голові, щоб не казали за те, що наше місто устояло любою ціною. Сьогодні кожна жінка і мати приймає любу ціну. Я, як та, хто працює з сім'ями і з дітьми цілодобово, бажаю вашим сім'ям моці такої української, щоб ваші діти були здорові, щоб у вас народжувалися в хатах онуки, щоб був дитячий сміх, а батьки жили як можна довше. Будьте щасливі кожної миті, бо, як показала війна, вона безцінна. Кожна мить зі святом.
Від центру нашого учасників бойових дій і особисто від себе хочу подякувати вам і привітати всіх із нашим професійним святом. Побажати всім здоров'я, щастя, благополуччя, невичерпної любові і все добро, яке ми всі разом з вами надаємо нашим захисникам, нашим отримувачам послуг, щоб все воно вам також поверталося в 100 разів більше, і щоб Господь Бог вас всіх-всіх оберігав від всякого теж зла, всякого горя, щоб ми з вами дочекалися нашої перемоги, і щоб завжди в нас у нашій країні був мир, злагода і благополуччя. Зі святом всіх!
Тому що соціальному меру це свято також.
Ці картини це не просто так. Ці картини написані дитиною. Дитина, яка у нас виховується, проживає в дитячому будинку сімейного типу. Це хлопчик, це надзвичайно талановитий хлопчик. Йому вже скоро буде 18, йому 17 зараз. Але він з самого початку. Він у нас пече чудові кондитерські вироби, він у нас пише картини. Ну, на жаль, зараз вони не в місті, зараз вони в евакуації, але все ж таки ми вчора знайшли змогу все-таки. Вони передають вам вітання, передають вам найкращі побажання. А те, що написано і побачено.
В кабінеті.
Всім дякую.